Всім доброго часу доби. Як відомо, я на свого мототрактора встановив масляний фільтр Жигульовський. Ну і плюс там ще піддон доварив, чашку таку з фільтра додав. Получається грам 700 масла більше. Казав, як буду міняти масло, обов'язково поділюсь, що з того вийшло. От сьогодні міняв масло. Зараз, поки світла нема, розрізав ножовкою того фільтра. І, як видно, може, на камера так не передає, але бруду на тому фільтрові більш чим достатньо. Відпрацював я скільки? Осінь, всі городи поорав. Ну і щось там ще таке виорював, бараболю сюди-туди. Тому, як на мене, фільтр варто ставити. А це вже хто хоче ставить, хто хоче не ставить. Ну, видно, на бумазі є бруду дуже багато. Можливо, камера, кажу, так не передасть, але воно і видно так, як витягую щуп, отак пробую масло на пальці, то масло не має ніяких крупинок. А раніше то в мене було якесь таке, ніби піском віддавало чи ще щось. Ось таке коротеньке відео. Не знаю, може, комусь стане корисне, може, хтось захоче встановити фільтр, а хтось не захоче. Це вже справа кожного. Тому дякую за увагу. Всім гарного вечора.